Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Ось і пройшли зимові свята і, звичайно, набралися зайві кілограми. І завжди хочеться перед весною прийти у форму і вернути ту стрункість, яка була улітку або до свят. І тому я вирішила сісти на дієту і підкоректувати свою вагу. І я зупинилась на двох видах дієт – японській та білковій. На японській я сиділа колись, вона досить таки жорсткувата, на ній весь час хочеться їсти. І тому я вирішила спробувати білкову дієту. І та, і та дієта передбачає вживання їжі без солі, без цукру, але там і там використовується дуже багато білка. Але хочу попередити, якщо у вас є якісь проблеми із здоров'ям, я вам раджу з обережністю віднестись до будь-якої дієти і, звичайно, порадитись з вашим лікарем. Кожна дієта завжди стрес для організму і приходити до неї треба поступово. Так само, як і виходити з дієти, а саме перед та після того, як ви сідаєте на дієту, будь-яку дієту, треба поступово притримуватися правильного раціону. Тому що та вага, яку ви втратили, може дуже швидко до вас назад вернутися. Я вирішила сісти на дієту тільки на сім днів і хочу поділитися з вами результатом, і чи сподобалась вона мені, і взагалі, чи варто її використовувати. Сказати про цю дієту у всіх дрібницях і меню на кожний день. Яка калорійність їжі, скільки кілограмів скинула і яка вартість цієї семиденної дієти. Надіюсь, що для вас це відео буде корисним. Але для того, щоб пройти легше цю дієту, все-таки себе треба підготувати. За декілька днів обмежити вживання цукру, солі та смаження і всякої пряної та жирної їжі. Перший день дієти – сніданок. Це кава без цукру, вівсяна каша чотири столові ложки, яблуко. Всього двадцять вісім грам каші. Роблю я її з вечора, заливаю гарячою водою, кип'ятком і ставлю на ніч для настоювання. Каша набухає, зранку я встаю, заливаю кип'ятком і вона виходить теплою. Та одне яблуко. Я його подрібнюю на маленькі шматочки, добавляю до каші, і каша виходить набагато смачніше та трішки солодка.
Обід. Салат із помідорів, свіжих огірків, червоного болгарського перцю і відвареної цвітної капусти. Та два відварених вкруту яйця та трав'яний чай, можна чорний або зелений. Я ходжу на роботу, тому це все я збираю в контейнери. Вечеря. Салат із огірків, помідорів, червоного болгарського перця і трішки цибулі пореї. І двісті п'ятдесят грам смаженої риби. Я смажу рибу в пергаменті без олії. Бажано рибу брати не жирних сортів. Хек, мінтай, скумбрія, червона риба не підходить для цього. Трав'яний чай. Я беру ромашковий чай, можна взяти і чорний. Так, перший день був важкий. Хотілося з'їсти щось солодке, цукерку, шоколадку, печиво. Але я стрималась. Перший день завжди важко. День другий, сніданок. Так само з вечора я беру, промиваю гречану крупу, заливаю кип'ятком чотири столові ложки по п'ятнадцять грам каші, виходить шістдесят грам каші. За ніч вона набухає. І зранку заливаю ще трошки кип'ятком, для того, щоб каша була теплою. Кава без цукру, каша гречана і одне яблуко. Можна його порізати шматочками, а можна з'їсти просто так, не розрізаючи. Обід. Салат із помідорів, відварена цвітна капуста, капуста брокколі, шпарагівка та двісті п'ятдесят грам смаженої риби. У мене це хек. Рибу я готую відразу на вечерю та на обід. І розділяю на дві порції. Обід я складаю в контейнери і смакую цим на роботі. Вечеря. двісті грам відвареної яловичини та двісті грам кефіру. Трав'яний чай в мене з ромашки. Перший другий день був важким, хотілося весь час їсти щось смачненького, але скуштувавши вечерю із такої кількості яловичини, їсти, повірте, не хотілося мені ще до обіда наступного дня. Третій день. Кава, вівсянка, апельсин. І все повторюємо. Заливаємо з вечора кашу вівсяну кипятком, зранку так само кипятком, щоб каша була трішки теплою. Замість апельсину можна взяти яблуко. Обід. Одне варене яйце вкруту, сто грам сиру, три відварених моркви. Вечеря. Два запечених яблука з сиром, дуже смачні, трав'яний чай.
Четвертий день сніданок, каша гречана, апельсин, кава. Також замість апельсину можна взяти яблуко, замість гречаної каші вівсяну кашу. Обід. Один кабачок смажений або відварений, два яблука запечених з сиром. Чай чорний або трав'яний. На четвертий день дієта вже переноситься легше, і ось цього обіду мені було досить. Вечеря: сто п'ятдесят грам відвареної яловичини, салат із помідорів, огірків і червоного болгарського перця, одне яйце зварене вкруту, чай трав'яний або чорний, або зелений, на вибір. Сніданок: каша вівсяна, яблуко, кава. На третій, четвертий, п'ятий день цього сніданка досить і вистачає до обіду бути не голодним. Обід: двісті мілілітрів томатного соку без солі і двісті п'ятдесят грам смаженої риби. Вечеря: двісті п'ятдесят грам смаженої риби, сто п'ятдесят грам салату із помідорів, огірків і червоного болгарського перцю без олії. Чай. Шостий день припадає на суботу. Звичайно, важко, хочеться щось смачненько, але вже звично їсти зранку вівсянку без солі й цукру і каву та якийсь фрукт, яблуко або апельсин. Обід: триста грам вареної курячої грудки, сто грам потертої невареної моркви, трішки олії і чай, чорний або трав'яний, без цукру. Вечеря: два відварених яйця, круту салат із свіжих помідорів, огірків, червоного болгарського перця, трав'яний чай. І на кінець сніданок сьомого дня. Кава без цукру, вівсянка, яблуко або апельсин. Обід: сто грам відвареної яловичини, два яблука, трав'яний чай або чорний чай. Вечеря: два відварених яйця вкруту, салат із помідорів, огірків, червоного болгарського перця, трав'яний чай або чорний чай. Ось така дієта і який ж результат. Всього пішло продуктів на суму п'ятсот вісімдесят гривень. І скільки ж кілограм я скинула? Скинула я чотири кілограма. Перший день це було зовсім непомітно, там буквально триста грам мінус було, а ось уже третій, четвертий день уже було видно результат.
І який ж висновок? Все-таки мені ця дієта більше подобається, ніж японська. Не хотілося так їсти, як при японській дієті, мабуть, із-за того, що зранку на сніданок використовувались в їжу каші. Не можна сказати, що їжа була несмачна, тому що сіль постачала організм із риби та твердого сиру. І цього вистачало. Цукор із яблук та апельсин. Ну що, я задоволена своїм результатом, підкоректувала свою вагу і, можливо, після весняних свят я ще раз сяду на цю дієту.